Володимир Малю, Малюта. Як розуміти заклик Богородиці е, молитви серцем і як пояснити поняття молитва – це прохання і подяка? Як пояснити? Молитва серцем. <clears throat> Ну, дивіться, багато є практик цих запозичено від римокатоликів. Римокатолики, як правило, Італія, там Європа і так далі. І ті практики вони пишуть на своїй мові, так? Ми привозимо це сюди, Жовква, перекладаємо, свічадо, друкуємо і так далі, так? Ясне діло, що ці переклади можуть бути, ну, по-нашому вони є дуже добрі, але по тому можуть не передавати повний глибокий зміст. Але що значить молитися серцем? Чи не розумієте ви, що значить серцем? Одні люди моляться серцем, язик мовчить, а другі язиком моляться, а серце мовчить. Язик плеще, а, а там порожньо. Тому, каже, моліться серцем, щоб ви, щоб це виходило, то я хочу молитися. Господи, я тобі хочу сказати, от зараз в цей час я відчуваю так. Я, я тобі хочу, Боже, дай мені сили, дай мені відваги. Що там я ще хочу? От, питаюся свого серця, свого внутрішнього стану. Не дивлюся, що я маю прочитати, там, молитву якусь, там, чи там ще щось так, відчитав, так, прочитав, прокимен прочитав, стих прочитав, все так нормально, так, глас який там третій, поняв, четвертий, заспівав, все по нотах рівно, по нотах чітко заспівав. А серце мовчить. Язик працює, розум працює, думає, яка тональність, який глас, все чітко виспівав, гарно так, як Бог приказав. Академічно, чітко, по нотах. А серце мовчить. Співає язик, розум, а серце мовчить. Можна заспівати не дуже по нотах, але звідси серце. Тому ми збираємо вас, тих, які хочуть молитися серцем. Не просто відчитати, а зануритися в молитву, молитися серцем. Так, як, і як пояснити поняття молитва – це прохання і подяка. Ну, дивіться, прохання і подяка. Як би це так вкласти в один зміст, так, щоб це було зрозуміло, чи так взагалі то можливо, так? Ну, дивіться.
Христос прийшов і в Приватбанку поклав великий вклад і каже до тебе: прийди і візьми для, для тебе певну суму грошей. І кожен, хто прийде до мене, я буду сприймати це як подяку. Що я постарався для тебе, а ти скористався тим. І ти приходиш до банку і кажеш: прошу вас, ну, до банкіра там чи що, от на цей рахунок я, я би хотів із цього рахунку зняти якісь кошти. Прошу вас. От оцей діалог із банкіром – це твоя молитва. А подяка – це те, що ти прийшов. Це не гроші. Ти виявив Богові оцей. А от то, що там у банку лежить, там, то життя вічне. Тобто ми, молитва, значить, і як пояснити поняття молитва, це прохання і подяка. Ну, прохання і подяка. Ти приходиш і прошу, прошу видати мені із цього рахунку, так? Це є прохання. І подяка, я дякую тим, бо я вже прийшов, бо Бог мені каже, прийди, Василю, і отримай. І я прийшов до церкви і беру, беру те, що Бог мені заслужив на Голгофті. Я маю можливість сповідатися, я маю можливість причащатися, я маю можливість молитися, я маю можливість збиратися. Це є подяка. Але я приходжу щось і просити. Сам факт твоєї присутності в церкві Бог рахує як подяку. Сам факт того, що ти Бога щось просиш, Бог рахує це як подяку. Пам'ятаєте десять прокажених, так? Христос їх оздоровив, і один вертається і каже: дякую тобі, Господи, дякую, бо ми по дорозі, як йшли, ми, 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 ми оздоровилися. І він каже: а що не всі? Що тільки ти один? А де ті дев'ять? І оцей один той, що вернувся, це та подяка, розумієте? Він вже нічого Бога не просив. Він вже дякував за те, що отримав. Тому прохання і подяка – це одно й те саме. Якщо ти у своїм проханню не готовий подякувати, то воно тобі не збудеться. Розумієте?
Тому Бог не всіх вас ісціляє, бо Він бачить, що ви невдячні. Якщо твоє прохання, то ж ти просиш, Бог бачить, чи ти потім подякуєш за те, що ти отримав. Якщо Бог бачиш, ти подякуєш, будеш мати. Якщо бачиш, ти не подякуєш, Він тобі не дасть. Не то, що Він не хоче, а тому, що так Бог це все уклав, що воно так інше не виходить. Тому прохання і подяка – це речі до Бога, супроти Бога є нерозривні. Вони або працюють разом, або не працюють ніяк. Якщо ти дякуєш, але нічого не просив, і тобі Бог нічого не дав, то це теж нікому не потрібно. Але якщо ти просиш, а не дякуєш, теж це не потрібно, нічого з того не буде. Що супроти Бога? Бо Бог є справедливий. І все, крапка.